Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми, на каналі ТАРО Україна. Давайте подивимось з вами важливе питання. Харків, область, Полтава область, Хмельницький область. В грудні. Що чекає, що буде? Харків в грудні. Знаєте, що найстрашніше? Що навіть зараз, коли виїздиш і хочеш спокою, його нема. Дрони пішли, буде. То вдома вже буде скоро спокійніше. Харків. Грудень. Дуже багато людей буде потребувати допомоги гуманітарної якоїсь підтримки, їжі, тепла, може холоди бахнуть. Прям важка ситуація, якась саме з ресурсами. Про це знає. Будуть якісь накази від керівництва країни, але не все можливо зробити. Знаєте, дуже великі надії на мир. Зараз от якось будуть заморожуватись якісь програми по регіонах, якісь дії по регіонах, тому що дуже велика надія на мир, яка не справдиться поки що. Гроші треба в свою країну вкладати, а не в надію. Область ще буде евакуація додаткова. От прям буде таке відчуття, що паніка. Страшно, треба їхати звідси, тут нічого не буде. А чому? Якась руйнація велика, багато руйнувань. Ну, тут може бути щось нове, тому що ми не знаємо, і що з цим робити. Прям рішення нема. Прям люди будуть виходити і казати, що далі скажіть. А тут кажуть війна. Війна, ресурсу нема, все, що можемо, робимо, ворог атакує, наводять. Він якось масово, прям будуть якісь масовані по Харкову. От прям важкі. Це початок місяця, перша половина. А потім піде якась інформація, піде підтримка, якийсь шлях відкриється до чогось дуже хорошого. Так, дивимось далі. Харків у грудні. Та хоч би той шлях відкрився. Харків у грудні.
Поранених багато, багато допомоги. Тягнеться з чотирьох боків ворог. Щось і збиваємо, але захисту недостатньо. Повторення ситуації, ресурс треба, як нібито нема звідки брати. Будуть запити, на них не відповідають жертви. Багато в районі жертв. Багато. Бити буде і в пустирі, аби ото кудись бити. Що у них за свято? Звідки у них стільки зброї? Ми б'ємо, б'ємо склади. Звідки? Він прям аж такий кривавий буде. А чому так? Ну не можеш взяти Харків. Душі треба загублені. Ну, це якийсь ритуальщик, я кажу. Йому треба вбивати, щоб своє життя продовжувати. Дослухайтесь до інтуїції. Повторення якоїсь зими безумної. Далі. Харків. В грудні. Подивимося ще потижнево, не переймайтесь. Я сподіваюся, що з нас найпоганіше не справдиться. Дуже багато думок у грудень ідемо, що стосується фронту. Там більші загрози. Харків, грудень. Там важка ситуація, нам не скажуть про неї відразу. От запам'ятайте, нам скажуть потім, коли вже це мине. А це мине, буде якась велика загроза. Кудись по воді до води вони вийдуть. От кудись будуть рухатись, десь водойма або щось займуть. І ми будемо вибивати. Вже коли виб'ємо, тоді вже скажуть. Ну, не відразу карта дурня, не відразу скажуть. Харків, грудень. На фронт. Гроші, СО з області також, все на фронт. Треба протриматись, але не прогнозована ситуація. Ми тут можемо в деяких ділянках, я не буду уточнювати, пройти. Де болото є. Ну, таке щось. Ми можемо навіть вперед-вперед піти. Якось бояться команди наказ давати. Обстріли великі. Це пов'язано так само з фронтом, тому що ми будемо відбивати ворога, і він буде біситись. Жертв дуже багато серед військових і дуже багато наводять на саме місто. Прям може їхати машина, будуть такі відео страшні, що так дорога, проїжджа частина туди падає. Я прям бачу, що, знаєте, як з машини мені показують. <clears throat> Ну, це центральна частина.
От як це вже було, це знову це було. Може, зима, знаєте, повторення. Я не бачу, щоб захопили. Полтава. В грудні, Полтава в грудні. Є загроза вогню, є загроза атаки. <clears throat> Багато, чуєте, в області збиває, багато в районі. По інфраструктурі прилетить в районі. Тут в нього більше бажання саму інфраструктуру руйнувати, систему захисту. Можливо, через вас кудись летить. Буде прильот з жертвами і буде зруйнування. Ми подивимось по тижнево, але у вас є можливість саме у Полтави багато збивати. У вас особливо увага на область іде, що він туди хоче. І ви десь його, як, знаєте, перехоплюєте, тільки влітає з якогось боку, ви починаєте, намагаєтесь уникнути цих вибухів. Це добре. Ну, збивати, перехоплювати. Хмельницький в грудні. Дрони, дрони, дрони. Неспокійно. Серединка місяця може бути дивна, нібито затих, але є загроза атаки ракетами по місту. <clears throat> Район руйнування. Причому б'є незрозуміло куди. Воно падає, не долітає, може, реби глушать. Передмістя є. Слухайте, інфраструктура під загрозою Хмельницький. Не тільки Хмельниччина, Хмельницький. Потижнево будемо дивитися. Тут є питання. Є питання, хлопці на фронті багато велику роботу роблять ваші. Прям справедливість відновлюють. Мститься за щось місто. От просто вдарить і все. Хворе. Хворе. Багато поховань військових. Це не через місто, це область. Воно просто показує інформацію. З міста переходить туди. Туди-сюди багато картинок. У вас так само наводять. І тут якісь, я не знаю, чи є у вас виробництво, цехи якісь, щось таке, знаєте, як крутиться, крутиться якась по колу деталь така, механізм маховий. Раз, і він зупиняється. Це щось з ресурсами пов'язано. Біля води щось ще впаде. Буде атака.